Марія Бохонець короваї пече вже два десятиліття. На виставці, присвяченій двадцять п'ятій річниці незалежності України, представляє Чернівецький район. Каже, якщо дотримуватись традицій, то право пекти обрядовий український хліб мають лише обрані жінки, обов'язково заміжні і щасливі в шлюбі. Та й в домі під час роботи повинна панувати тиша.
Тому що тісто воно має таку властивість брати все в себе добре. І коли одружувалася молода пара, то щоб хліб мав таку енергетику щасливого шлюбу, щоб в майбутньому, коли вони вже подружаться, в них була щаслива сім'я.
Невід'ємною складовою короваю є прикраси, і чим їх більше, кажуть майстрині, тим краще.
Якщо простенький коровай, то, то не коровай. А коровай повинен бути, щоб дуже гарні квітки на ньому були, щоб сміялися. І щоб коровай не запався, не потріскався.
На виставку «Святий український хліб» з'їхались господині з усіх куточків Вінниччини. Крім святкових короваїв, привезли і дідухів. Це символ урожаю, добробуту, багатства та обереги роду. Традиція зберігати перший сніп сягає до християнських часів. Сьогодні ж їх перетворюють на шедеври хендмейду.
Я хотіла показати щасливу українську сім'ю, яка вільна, незалежна в цій державі. А якщо родина співає, то співає вся Україна. А наші парубок і парубок і дівчина, вони співають.
Піднесений настрій на площі Європейській панував впродовж всього дня, а щирі вінницькі господині підтримували його, пригощаючи охочих зарядженою позитивом випічкою.
Дуже добрий, солодкий, пишний, м'ягенький, дуже добрий. Вообще, виставка безподобна.
А надвечір вже за традицією короваї передали волонтерам, аби ті порадували бійців на сході. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.